Доброго дня, шановна аудиторія! Сьогодні ми з вами поговоримо про роль інклюзивної освіти в освіті дітей з особливими освітніми потребами. В першу чергу я звертаю увагу на соціалізацію дітей до колективу. Соціалізацію в соціум здорових дітей, дітей з порушеннями в розвитку. Це, на мою думку, є вагомим аргументом для якісної інклюзивної освіти. Потім я виділяю соціальні навички, тобто вміння комунікувати, знаходити друзів, вміння ставати членом колективу і вміння розкривати свій потенціал, тобто в певній сфері, да, наприклад, тому що в кожної дитини є свої вміння і навички, які вона потенційно, звісно, діти такі бояться їх розкривати, але в них вони наявні. І якщо педагогу вдасться виявити такі навички, звісно, треба робити акцент на розвитку саме таких навичок, тому що від розвитку тих умінь і навичок, які закладені в дитині, буде більш якісний, звісно, розвиток і відбудеться більша взаємодія з колективом і пояснення тому, що в них є там дитина з особливими освітніми потребами, в неї там переваги, там, наприклад, в музичному мистецтві або в малюванні, художній діяльності, так, і так далі. Також це математичні здібності і тому подібне. Тому що кожна дитина в нас є індивідуальна. Так? Тоді розвиток самих психічних процесів дитини, це є теж одним з ключових аспектів в розвитку інклюзивної освіти. Тому що чим якісніше буде розвиток психічних процесів, да, наприклад, мислення, мовлення і так далі, тим більше буде якісніший процес навчально-виховного діяльності і, звісно, процес соціалізації. Тоді розвиток мінімальні якості, так? Мінімальні якості, до чого саме здатна дитина, в чому її саме переваги, тобто мінімальні якості, чого мається на увазі? Освіти, як вона адаптована для дітей, да, з особливими освітніми потребами, і того, наскільки вона здатна проявити себе, звісно, в розвитку своїх здібностей. Та також дружні стосунки.